Чорна смуга зірки. Після трьох поспіль перемог кіровоградська команда втретє поспіль програла. Ні харківський «Геліос», ні «Зірка» у першому таймі на гол не напрацювали. Проте більше пощастило господарям. А забив нашій команді її колишній гравець Вадим Шаврін, який на 39-й хвилині у боротьбі із захисниками та голкіпером проштовхнув м'яч у ворота. Другий тайм був багатшим на моменти, причому «Зірка» заграла першим номером. На 59-й хвилині Сергій Рожок мало не зламав стійку воріт господарів, з 10 метрів пробивши над поперечиною. Ще одну 100% можливість зрівняти рахунок за 10 хвилин втратив Андрій Бацула, який з лінії воротарського майданчика не влучив у порожні ворота. Не щастило і господарям, які не раз ловили нашу команду на контратаках. Двічі за «Зірку» зіграв каркас воріт. А на другій компенсованій арбітром хвилині у штрафному майданчику Геліоса впав Дмитро Осадчий. Проте замість пенальті нападник отримав другу жовту картку і пішов з поля. На післяматчевій прес-конференції Анатолій Бузнік вперше після повернення до «Зірки» критикував дії арбітра.
Любое столкновение, любое предвзятое отношение со стороны арбитра, все очень правильно. Но, тем не менее, это касается арбитража, нам надо в любом случае, значит, быть вместе. 11 должно быть сильнее 14, как было сегодня.
0-1. Кіровоградці програли третій матч поспіль, а «Геліос» вперше за останні 2 місяці виграв вдома. Лідер дивізіону Олександрія на цих вихідних у чемпіонаті не грав. Наші земляки у першому поєдинку 1/8 фіналу Кубка України вдома програли команді відкриттю цього сезону Луганській «Зорі» 0-1. На лідерські позиції кращої команди першої ліги це аж ніяк не вплинуло. Все той же вражаючий відрив від найближчого переслідувача на 8 очок. А от «Зірка» продовжила падіння у турнірній таблиці. Поки що кіровоградці лише 11-ті. Олександр Сметанко, новини спорту.